У мене в карманах знайшли, я вдів тестєву курточку, а там знайшли крисину смерть. Заставили їсти.
Ми осталися бомжами, у нас нема нічого. Все, буквально весь дом розрушений повністю.
Поначалу було не дуже страшно, а потім з кожним днем все страшніше і страшніше.
Їхня задача була пограбувати, забрати. Якщо щось не нравиться, забирали з собою.
Окупанти жили у приміщенні Високопільської лікарні. У підвалі облаштували госпіталь для поранених бійців, а на даху сидів їх снайпер. Але тепер тут залишилися лише сахар кристалічний, сирок плавлений сливочний і купа цукерок. Не судилося.
Повністю вони облаштувалися на третьому, четвертому поверсі. Видно було, що в коридорах вони жили, так як було це літо, було жарко, то наше обладнання, воно все, ну, наскільки варварське пошкоджене, що я вам просто не можу передати.
Як, наприклад?
Вони пообрізали всі кабеля, потрощили апаратуру і фізіологічну, і рентген-кабінет. Це був дентальний апарат, це для стоматологічний дентальний апарат. Зараз стоматологи шукають можливість закупити, тому що це в них паличка-виручалочка для стоматологів. А це був апарат повністю всіх органів, новий апарат. Це був один із нових апаратів. Ну, бачите, що тут сталося.
І в підвалах готували, і по-всякому бувало. І земля на голову сипалась. Виходиш, не встиг, земля вже посипалась. До підвалів, бувало, не добігали. Дітей та, також, бувало, встигали до підвалів, а бувало, вже сипеться, стоїш. Як буде, на Бога уповали. Молились, споминали всі молитви.
Часто вони приходили. Тут бувало, навіть на вулицю зайдуть і в кожний двір оцей пішли підряд, машини вибирали, ті їм нравляться, не нравляться. Поначалу було, вони вибирали ще, які там захотіли джипи, хотіли якісь крутіші, а потім вже забирали всі підряд і довго вони на них не їздили. Заберуть, розіб'ють її, або десь їдуть по трасі, розбили її, оставили, потікали. Ну,
Що вам сказати, щоб не попати, ми вже вичислили, коли время, коли обстрілюють, тоді ми утром поранче їздили, моя хата на другій хаті, ну, на вулиці.
Їздив вправлятися пораньше, щоб е, не попасти. Ну, хоча б було, попадав під обстріли.
Під час окупації росіяни заходили чи не в кожну хату у Високопіллі, знущалися над населенням.
Вони через усі газові труби, все на світі, по танком тим одним заїхали, тоді другим заїхали. А він виходить, він чисто, буквально, ну, не знаю як, чисто случайно остався живий. Він тільки вийшов із хати в сарайчик, і тут як шарахнуло, і оце вся хата повністю. Ми осталися бомжами, нас нема нічого. Все, буквально весь дом розрушений повністю. Хати немає зовсім, всі ніде-не-де осталися. А він вийшов якраз із сарая, вони заїхали танком. Така, а він же ж їм каже, що ж ви робите, куди ви їдете, там же ж труби газові. А він каже, пішов ти на... Я вам кажу так, як є. Йди отсюда, а то будеш в місті з оцю, оцим своїм розваллям.
Е, турист, е, ну, в нього була така фраза: «Хоть мал, хоть стар, розстріл на місці». Не знаю, що б там би було, але ну, ми цього в будь-якому випадку ми цього боялися. На початку він був, як тільки приїхали, по- коли почалося ці всі розграбування, оце все. І в кінці він приїхав теж. Теж він, ну, такий не дуже гарна людина. Все, все, все забрав, він і техніку, і дітей позабирав, і іграшки навіть забирав, ну таке, планшетики в дітей забирав.
Ну, в мене в карманах знайшли, я вдів тестєву курточку, а там знайшли крисину смерть. Заставили їсти.
Як ви після цього вижили?
Нічого, нормально. Живий, здоровий.
Люди почали йти, і ми, сусід каже, давай, каже. Та я трохи підожду. А тут дивлюсь, люди йдуть, летять, летять на велосипедах. Кажу, Альона, давай бігом, каже, собирай що-небудь, візьмемо, документи саме головне, і, і все. Якісь копійки, щоб були. І ми сюди через одинадцяте і на Зеленодольськ, і на Кривий Ріг.
Це коли було перед, перед Великоднем?
двадцять, двадцять третього квітня. Перед Пасхою, да, Великдень.
Спочатку в нас пообіцяли, що буде коридор. Це було двадцять першого квітня. Ну, коридора не було, бо вони, ну, вони не розрішили його, на- в автобуси вернули. І тоді ми нас, через два дні, двадцять третього квітня, виїхали через Давидов Брід на Кривий Ріг. Саме страшніше було, коли в Великій Олександрівці на в'їзді і в центрі стояли кадировці. І вони це через всі машини, оце, і в кожну сумку, руку в сумку дивився.
Ну, довго. І комп'ютери, і телефони провіряли. Ну, шукали, щось шукали. І був ходив ще ФСБшник з ним, з ними. Ну, ви такі каверні питання задавав. А що там, а як там, а чого ви виїжджаєте, скоро буде все добре.
четвертого вересня розпочалося нове життя Високопілля після звільнення.
Потім ми ут- утром прийшли, вже світати почало, ми сюди тихенько, тихенько, тихенько йшли через городи. Бо воно ж чуть, у них генератор вже тут стояв, то вони його заводили утром, вже вони заводили, він деренчав, то вони, значить, в підвалі там. А то нічого не деренчить, тихо, нема нікого. От. Глядь на цей, на флагшток, драбина стоїть, і їхньої цієї ж немає, тряпки цієї, не- нема їхнього цього прапора. Кажу, мабуть, ушли чи щось таке тихо. Да зять тихенько, тихенько туди, тихенько, нема нікого. О, каже, пішли.
А зненацька вони так заходять у двір. Добрий день, кажуть. Кажу, добрий день. І таке, чи, чи вже ці добрий день навчилися вже казати? Чи це вже наші? Дивися, це вже наші. А як ви тут були? Кажу, та отак от були. Ну і дуже радісно було. Але вони так спокійно зайшли, і ми так спокійно, це все на душі, дуже приємно було, що вони, ну, що все-таки наші молитви були почуті, що нас, ну, нас освободили.
Слава Україні! Героям слава!